Всім добро здоров'я, слава Україні! А тут ці квіти, це я віночок зробила для вас, мої дорогенькі, це для вас. А вже скоро восени ми будемо з вами дивитися розклади. А, так, вересень такий місяць, але у нас у Ванкувері ще поки що як літо, у нас а, довго йде, а, і ще в жовтні буває тепло. Я для вас зробила такий віночок і хочу подивитися про Дадона. Ну, ми знаємо, що я його називаю Дадоном, а це Путлер, ви знаєте, що в нього там, чи є в нього інфаркт, бо хтось сказав, що в нього може бути інфаркт. Подивимося. А ці Ленорман дуже добрі, бо вони інф- інформації багато розкривають. А ви побачите, що малюнки, ну це не малюнки, це магічні малюнки, символи. Вони нагадують таро, класичну колоду. І тут є так само, як таро, дуже багато інформації дають. І чи у Дадона інфаркт, і, і взагалі його стан, і стан його а, кабінету, можна сказати, ті, хто приймає ці жахливі рішення, стан, стан ворога, подивимося. Взагалі стан ворога подивимося. Ну, ми, ми знаємо, що у нас не один ворог, бо багато чого страшного прилетіло з Білорусі, і весь світ знає вже і не раз і заявляв НАТО, що відповідати буде не тільки Дадонія, Московія, але відповідати буде за, за все лихо, за війну, а Білорусь так само, бо вони є агресорами, точно так, як Дадонія. Люди несвідомі, вони не, не знають це, вони говорять, ой, ми за, за мир, ну ви за мир, а що, що, що летить з Білорусі? Ми знаємо, щури, бачите, щури, гора і домівка. Ну, у них, у ворога, я буду робити як а, два вороги. Московія і Білорусі, я це Дадонію називаю, а у них щури, гора, віг у них у домівці. Що це означає? Ай-яй-яй, це означає, що погано. Це означає, що погано. Гора в домівці, це означає, що вони одне одного, одне одного хочуть під, підстерегти, під, підставити, так, лелеки, лист, обручка, хрест і букет. Якщо всі карти зразу всі скласти разом і прочитати для вас, то я кажу, вони хочуть своїх людей обманути, але їх люди, знаєте, це не, не за часи Другої світової війни, я вже не раз говорила.
Те, що ви не знаєте закон, те, що ви не знаєте, що не можна переходити кордон сусіда зброєю і вбивати, і так само все це жахливо робити війну. Те, що ви не знаєте, що так не можна робити, це не є тим, що захистить тих, хто це зробив. Не, не знає, якщо не знаєш закон, це не допоможе відповідати по законам все одно будуть, так? І е, вони хочуть, щоб, бачите, щоб свій нарід обманути нарід і готовий, імперіалістичний їх нарід готовий обманюватися, ми ж це знаємо. Вони все, всю правду знають. Вони прав, всю правду знають. А, щури, ну, у Додона не дуже добре здоров'я, це ми знаємо. Щури, він вже літня людина і людина, яка дуже має негативну енергетику всередині. Ми вже знаємо, що там чорти живуть, там живуть диявол, і його чорти, його біси, і за те щури, і гора говорить, що, ну, бачите, там нема про що говорити вже. А, хрест, букет, обручка і лист. Ну, лист, мабуть, він отримав від лікарів якийсь вердикт, отримав якісь аналізи. А, може бути, і аналізи, ну, не дуже добрі, прямо скажемо, але багато лікарів за ним дивиться і... О, карта сама вилітає. Лілії, дитина і зірка. Ну, він надіється, що все з ним буде добре, так? Він надіється, йому лікарі сказали, що все буде добре, але лікарі прочитали аналізи, і вони не були дуже а, щасливі бачити ті аналізи. Бо, знаєте, лікарі теж будуть відповідати, як він піде. О, я. Так само, як лі, лі, лікарі Гітлера відповідали. Вони ж знали, з ким вони а, працювали, правда ж знають? Знають, знають, все знають. А башта додає взагалі, що може після того, як він поїхав на цей саміт а, на схід, цей ШОС саміт, він буде йти в лікарню, скоріше за все, бо тут башта як лікарня проходить. А книга – це його доля. Ми ж про нього дивимося і про, взагалі про всіх, хто там йому допомагає це лихо робити, цю війну робити. І у них у всіх вердикт є вже, вердикт є вже, багато є свідчень, що їх чекає трибунал, все таке. Вони знають це, все знають. І за те будуть триматися своєї країни, бо а, у них у руках та атомна зброя, їх дістати буде тяжко. Прямо скажу, що дістати їх буде тяжко на відповідальність, так?
Бачите, якщо б був інфаркт, то була б карта серця разом з, з, з негативними картами. Тут немає карти серця з негативними картами. То я бачу, що інфаркту в нього не було. Мабуть, в нього був стан такий перед інфарктом, такий стан, може бути, був. А, але а, то була тільки загроза. А тут карта а, у нас роздоріжжя, і разом з вершником говорить, що він робить ритуали кожну ніч. А ці шаманські чорні ритуали, темні ритуали він робить кожну ніч. Кожну ніч. Він вже без них не може, без тих ритуалів зовсім. Він від них залежить. Бо так він спілкується з бісами і з нечистою силою. І гроші, гроші. Його шамани дуже заможні люди стали тепер. Ну, бачите, яка карта виходить. От, виходить така карта, самі бачите, яка, я не буду говорити, але ви бачите, яка карта виходить. І, ну, прямо скажу, недовго вже осталося нам чекати. Недовго нам осталося чекати, мої дорогенькі. І а, вже йде понакращення стану в Україні, і наші війська вже йдуть в наступ. Тепер вже буде трошки поволі йти, такого сильного наступу не буде, буде поволі йти, бо такий, такий план, такі, такі, така тактика, така стратегія у генералів С Ш А і українських генералів разом працюють. Ну, я бачу, тут ви бачите, гроші не, не можуть купувати життя ніяк, так? Який вердикт? Ну, зрозуміло, що недовго осталося, так? Недовго осталося, ні, ні, недовго осталося чекати. Тут все перед вами. Все перед вами, і ці карти показують що чітко все, все видко і без моїх слів. А, так що можете дивитися і робити висновки самі. А я скажу, що карти говорять з вами, так? Бо вони дуже символічні. Ви бачите символ, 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 і все зрозуміло, символ, символ і символ. Так що скоро вже а, ми подолаємо ворога, так? Подолаємо ворога скоро. І їх чекають дуже-дуже темні часи. Дуже темні часи їх чекають, бо вон, ну, є такий закон природи, що даш, даєш людям, те отримаєш сам. І якщо даєш щось погане, то отримаєш в три рази більше поганого. Якщо даєш хороше щось добре, то отримаєш в три рази більше доброго. А вони дали поганого, ще й такого світ не бачив. Ще й після пандемії, ще й пандемія йде, і дуже страшна. А це лихо дав на весь світ, а українців то взагалі страшну війну. І весь світ розуміє, що це, ну, просто жах, просто жах. І якщо це вони дали з Дадоні в Україну, вже Руйнували, руйнували економіку України. Багато, багато нашого люду вже переселилося, бо що робити? Треба себе рятувати. Я говорю, дорогенькі мої люди, добрі, хто дивиться мої канали, рятуйтеся там, де лінія фронту, бо там буде запекло, там буде дуже гаряче а, наступного півроку. То треба рятуватися, там не можна бути, не можна там мешкати, особливо, якщо ви старенькі чи діти, треба звідти виїхати. І а, таке, таке лихо, жах такий в Україні зробили. І такий жах на, на весь світ. А, то а, так на весь світ цього темного напустили, да? Такого темного бісовського, то вони отримають не в три рази, а в триста разів більше назад. І, і це є все, все, знаєте, енергетика, енергетика. Отримується назад, то у них там буде темно. Темні часи у них будуть, чекають їх. Воно ж не зразу йде, тому нам здається, санкції не працюють. Будуть працювати, це будемо бачити. Майбутні півроку будемо бачити, що буде. Буде темні часи їх чекають. Ну, а Додона, то нічого не чекає тут. І так все видко і без моїх слів. Отакий розклад, мої дорогенькі. Бажаю вам щастя, тримай, тримаємося разом. Все буде Україна, слава Україні, героям слава. Всім доброго здоров'я і до побачення.